Доброго доброго ранку всім, друзі. Я вже подоїла коровку, попо- о, покормила курчат, кекса накормила і зараз готую сніданок. От, зараз треба зняти ось автоклав і треба ставити на ряжанку, бо чоловік сказав: зроби нам ряжанки. І ще там жінки одні, я ж вам казала. Ось ось стоїть автоклав, зараз його буду відкривати. Уже молочко ставила утреннє на ряжанку і нарізала вже помідор. Зараз нагрію, каша в мене є гречана, в мене котлетки є рибні, і поснідаємо. Так що, друзі, працюємо, як завжди. <laughs> Так, друзі, ну ось робота моя і почалася. В духовці печеться молочко на ряжанку. Тут я буду заготовку робити на сир мо- моцарелові рулети. От, уже ось молочко, лимонну кислоту внесла, тепер гріємо до тридцяти двох градусів. Так як я вам і казала, молочко при, при внесенні лимонної кислоти повинно бути до чотирнадцяти градусів, не вище, бо буде звер, звернеться молоко. Ось, зараз перемию ось бутильки і буде в мене порядочок. А тоді я буду, як зроблю заготовку вже на сир, положу її в холодильник і буду з помідорами трошки воювати. І на обід зроблю овочне рагу. Так що такі, друзі, справи в мене, такі плани. От. Працюю далі. Діточки пішли в перший клас, там я вам виставлю, виставила відео. Подивіться, які мої внученьки красиві. Які мої діти молодці, як вони стараються, роблять, щоб діти були гарні. Так, друзі, пішла на город, нарвала баклажанів трохи. Цибуля в мене є, морква, знайшла кабачок ще зелений, помідорки. І зараз буду готувати рагу овочне. Воно як ікра виходить, хто як називає. Ну, я робила без кабачка, це хочу додати ще й кабачка. Так що, як зроблю, покажу вам, що в мене вийшло. Першим в рагу піде в мене цибуля. А потім другим, друга піде морква, потім підуть баклажани, кабачки, а потім уже і помідори, і зелень петрушки. В общем, все заразом. Заразом откидаю все цей е, згусток. Відтоплюється в мене, стікає сироватка на моцарелові рулети. Роблю заготовку. Зараз тече сироватка, і я його покладу в холодильник. А після обіду вже буду робити рулети.
Забула ще ж про перець. Та ось накришила ще й перцю жовтого і красного, теж з мого городу, з того, з нижнього. І чуть ли не повен казан у мене вийшов. Ну нічого, воно зараз утушиться. Тоді додам цукор, додам сіль, от, трошки уксусу додам, і буде нам смакота. От. Так що такі справи. Петрушечки потім наріжу, зараз перемішаю усе, і хай собі тушкується. Буде така смакота. Я все хочу ще рибки пожарити. Е, Значить, дочка привезла оце два кусочка такої риби. Я зробила кляр. Зараз туди цю рибу всю поріжу, окуну і буду смажити в клярі. От. А рагу овочне приготувалося. Зараз воно трошки перестане кипіти. Я туди добавлю чеснику, я вже надавила. І буде смакота. Так, друзі, ось рибка в клярі в мене. Я оце ж е, щипцями беру, а потім зверху ще рибку поливаю ложечкою кляром. І от у мене вона отак смажиться на повільному вогні, бо вона не дуже ще розмерзлася. Так що це так смажиться вона в мене. Так, ну, це я вам показувала вже рагу. І ще я зварила компот, як завжди, дуже гарний, з ежевики і з абрикос. Ну, така рибка в мене вийшла смачна дуже. Ікра. І зараз при... нагрію ще кашку. Буде в нас зараз обід.
Доброго придоброго вечора, друзі, всім. Ну, ось іще один день майже закінчився. От сьогодні було роботи вистачило, але з помідорами я знову сьогодні <laughs> не працювала. Бо поки зробила сир, от, їсти варила. В общем, поточної роботи дуже багато. Так що з помідорами я їх вчора вечором перебрала. Завтра вже точно буду з помідорами, <laughs> тому що вони попропадають. Треба ще на городі йти повизбирувати. В общем, якось так. Не вспіваю нічого. Я кажу, чи я стала старіти вже, ні- стала медленніше робити, та вроді все роблю так само, але не хватає в мене на все часу. <laughs> От. Ви пит- там питає один підписчик у мене м, за кавуни, які на- назви. Але я повикидала ті бумажечки, як посадила і повикидала. Помню, що один був продюсер. От. А які остальні, я, я купляла три вида. Три пачечки кавунів, по-моєму. Вже даже, друзі, вже й не пам'ятаю, даже чесно сказати. Ну, купувала дорогі семена. Я спеціально шукала сайти, е, шукала професіональні семена. Не оці ось о Добродар, там ці всі ні. Там семена не годяться. А именно шукала, набирала в строке в Гуглі професійні семена. Так що це така вам підказка. Шукайте і ви. Цей, ну, а взагалі-то взагалі цей год дуже родючий на кавуни. У нас в Кіровоградській області, не знаю, як по другим областям, у нас дуже сильно вродили кавуни, хто садив. Так що хто і на полях фермери садили, і люди так вдома, бо на базарі виносять. Казала чоловікові, давай е, цей. Ну, в общем, він каже, будемо їсти. В общем, кавунів ще в нас хватає. Ми цей год, я казала йому, не треба купляти, у нас своїх повно. Вони не ходили на город, мені не вірили. А тоді, як пішли, як я принесла додому огромні такі, то повірили вже. Так що і діти ось приїжджали, вони нарвали собі, там вирвали скількись. Так що їмо свої кавуни. У нас тут на городі теж є. Ну, тільки невеличкі такі білі є. Я з них семена не збираю, і з цих не буду збирати, тому що всі семена оці, вони генно-модифіцировані. З їх будуть малі кавуни. Це я вже знаю із свого опыта.
Так що, друзі, так, оце ж показувала там ковбус вам сьогодні днем. Тут на городі в мене є величенькі, тоді буду збирати семена, вони ще не геть дозрілі, бо некоторі семена в ковбузі вже спілі є, а є і не спілі. Так що трошки позже будемо збирати. Кабаки ми теж ще не зносили. Думаю, ще рано, ще цей тиждень буде весь спека до кінця, до кінця тижня. Аж сьомого числа почне спадати потроху, потроху. Буде двадцять шість градусів. Ну, така буде комфортна вже температура. От. А поки що спека. Так що, друзі, такі справи. От. Сьогодні внучечки наші пішли в школу. Ну, всі діти сьогодні у нас в Україні. Оце ж перше вересня припало на неділю. От. А сьогодні понеділок, друге вересня, і у всіх були перші дзвоники. І мої внучечки, я там виставляла в інтернеті, я виставляла і в Фейсбуки, хто в мене підписаний на Фейсбук. От, виставляла своїх онучечок, дуже гарні наші діти, батьки стараються їх вдіти, щоб діти були гарні, удіті. Ну, в общем, ну, в общем, якось так. <laughs> Ми теж стараємося, щоб вони до нас приїхали, чимось пригостити добреньким, щось купимо. Ну, в общем, оце ж на чоловікове день рождення, дай Бог, вони зможуть до нас приїхати. Буду пекти торт. Ще я хочу спекти заварних пірожен, не знаю. Надо ж все назбирати. Яїць у мене геть несуться погано кури. І годую їх, і обмішку їм даю, і зерно їм даю, і овочі всякі, і помід... Ну, в общем, є що їм їсти, не голодні. Але, ну, гидко несуться, ліняють зараз. І одна ось недавно, дві неділі, як встала тільки з цього, ну, там, де несуться кури, з гнізда, сиділа, квохтала. Побігала дві неділі і заново сіла. Ну, <laughs> ну куди ти, кажу, ти сіла? Уже вересень місяць. А вона сіла. Комедія цей год у мене. Ну нічого. Посиде, посиде. Угу. Посиде, посиде, щось попередження пише мій телефон, що якщо я велике відео буду знімати, щось там було написано. В общем, трошки я виключаю п'ять хвилин і виключаю заново, тоді включаюся, дознімаю. <laughs> Якось так, треба, мабуть, вже почистити там відео, бо я оце так наснімаю, наснімаю багато відео, а потім воно не дає мені загружати відео, треба видаляти. Так, ну так, друзі, пройшов сьогоднішній день, я ж вам кажу, все добре.
Треба вже виноград рвати на вино. Ну, в общем, роботи вистачає, вистачає. Я вже покупалася, вже все, вже буду відпочивати. І всім вам бажаю всього самого найкращого, добре відпочити, на добраніч, мирної ночі вам тихої бажаю, хоч останні ночі і не видаються нам тихими. Ну, якось так. Біда, біда і біда. До побачення. Надіюся, що завтра ми побачимось, бо цю ніч через нас летіло дуже багато шахедів. Летять на Полтавщину, летять в ту сторону на Київ. Так що такі, друзі, справи. А там кажуть, що в їх від... ну, збиваються з курсу, можуть де попало упасти. Ну, в общем, такі справи. Ладно, не буду багато балакати. Всі ви прекрасно все знаєте. До побачення, до завтра. <laughs> Пока-пока.